Вже третій день місто Вінниця приймає чемпіонат України з таїландського боксу Муей Тай, в якому приймають участь спортсмени і члени збірної команди Харківського національного університету внутрішніх справ. За підсумками змагань спортсмени посіли чотири перших місця, взяли одне друге місце і одне третє місце. Завдяки всебічній підтримці е, керівництва, ректора університету є можливість розвиватися і посідати призові місця. Чотири спортсмена попали в склад збірної команди України. Завдяки планомірній роботі, да, завдяки зборам, завдяки тому, що є можливість і дають можливість курсантам тренуватись, е, займаються призові місця і виборюються золоті медалі. Дякуємо е, організаторам турніру, дякуємо керівництву університету за те, що у нас є можливість приймати участь в таких масштабних заходах.
Дуже хотів подякувати своєму університету, Харківському національному університету внутрішніх справ, за те, що дають змогу тренуватися і показувати такий дуже достойний рівень на цих змаганнях. Дуже все сподобалося. Враження просто топові.
Чемпіон України у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Проголошується боєць із червоного кута Железко Дмитро, Харківська область.
Бій пройшов на тому рівні, на якому я хотів, я підготувався. А, дякуючи своїй команді, дякуючи моїй підтримці, всі приїхали, дякуючи команді, з якою ми працювали. Прийшов на бій, очікував показати клас, все вийшло. А, насправді дуже тяжка праця за цим стоїть не тільки моя, всіх тренерів. Цей танець, який ви бачили перед початком поєдинку, це традиційний танець таїландського боксу вайкру, який спортсмени проводять, проходячи по всьому рингу, запрошуючи до себе, так сказати, духів, які їх будуть підтримувати та задля перемоги в бою. Звісно, планую і сам далі виступати та приймати участь в міжнародних змаганнях, завойовувати нові вершини. І так само одним із пріоритетних наших напрямків є це підготовка нашої молоді, за яку ти більше переживаєш, ніж за свої поєдинки, які ти готуєш, дивишся, як вони ростуть і як вони виступають.
Чернігов Антон, Харківська область. Чемпіон України у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Ломова Аліна!
Перед боєм дуже тривожна і в самому ринзі дуже е, емоції зашкалюють прям, і адреналин е, завжди е, грає прям на повну. А після, після бою е, завжди, знаєте, така ейфорія. На третій атаці, яка в мене була, я зрозуміла, що я можу закінчити бій достроково. Азарт, азарт, так сказати, грав. Дякую велике тренерам, які теж працюють в цьому університеті. Я їх дуже люблю, я дуже їм вдячна. Я вдячна, що вони за нас турбуються, що е, університет завжди нам допомагає, що вони нам допомагають, і що вони е, займають не останню роль в моєму житті. Я дуже вдячна.
Кілограмів. Ломова Аліна, Харківська область.